Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Пісня, яка зараз лунатиме, призначена для привітань, які трохи запізнилися. Користуюсь нагодою ще раз нагадати друзі, надсилайте свої музичні замовлення заздалегідь. За два місяці до бажаної вам дати. Отже Зінаїда Іванівна Якіменко з Одещини, шле музичне вітання своєму брату Василю, якому 22 лютого виповнилося 75 років. А Семену Іллічу Римбулу з тієї ж Одеської області, 14 лютого виповнилося 80. його вітають діти Сергій та Ірина, благословений той муж, що покладається на господа. Що Господь то надія його, і він буде як дерево, те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння свої і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду. Ще одну ювілярку Ніну Адамівну Мартинюк з Вінницької області з 80-літтям вітають сім'я Горупащенків, борисюків та кравчуків. А Тетяна Іванівна Горупащенко від усієї церкви міста Хмільник вітає також пастора Володимира Анатолійовича Хоменка, який 25 лютого відзначив п'ятдесятилітній ювілей. О, як трудно йти мені на ускопуті Кам'яніскам! Степанівна Бичук з Волині просила привітати Степана Сергійовича Шумчука з черговим днем народження. Ті, хто надію складає на Господа, вони як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти по вік. Рейса Григорівна Безрукова з Сумської області, 3 березня відзначила свою 74-ту річницю з дня народження, а Гавриїлу Костянтиновичу Гоюку шлють музичне вітання дружина, діти й онуки. На згадку слова з Біблії Не сидів я з людьми неправдивими і не буду ходити з лукавими. Я громаду злочинців зненавидів, і з грішниками я сидіти не буду. Край нас наждіта там на небі, де труд і печаль, а скарбів я стрімлюсь, той очизенє, где є вічна радость і мир. Край чудесный, край чудесный, Сердце радостно рвется к тебе. Край чудесный, край чудесный, Там ведь ждет нас Спаситель к себе. Край чудесный, где ангелов пенье Раздается, как шум ноги твой, Славу огня. Возносят святые Аллилуйя! Они все поют Край чудесный, край чудесный Сердце радостно рвется к тебе Край чудесный, край чудесный Там ведь ждет нас Спаситель тебе себе Край чудесный, где в свете небесном Будем видеть мы славу Творца. Где ни пальм ни в долинах чудесных, Там я буду счастлив без конца. Край чудесный, край чудесный, Сердце радостно рвется к тебе. Край чудесный, край чудесный, Там, где ждет нас Спаситель тебе. себе. Край чудесный, мы скоро прибудем и увидим того, кто на мир Там утихнет скорбящее сердце, ведь там вечная радость и мир, Край чудесный, край чудесный, сердце радостно рвется к тебе. А зараз запрошую усіх до святого письма. Яке ми досліджуємо разом з пастором Віталієм Козубовським. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь, дорогі друзі. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчення першої книги Хроніки. Як відомо, існують три правила, що справедливі стосовно всіх людей без винятку. Перше Адам і всі його нащадки повинні вмерти. Спочатку Бог сказав Адаму. В день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Про це ми читаємо у 17-му вірші другого розділу книги буття. Бог, однак, створив людину не для того, щоб вона помирала. У 12-му вірші п'ятого розділу послання до римлян сказано, що смерть прийшла через одного чоловіка, і від нього перейшла на всіх людей. У 22-му вірші 15-го розділу першого послання до коринтян сказано, що в Адамі усі вмерли, а в 27-му вірші 9-го розділу послання до євреїв сказано, що людям призначено вмерти один раз. Наша земля це не що інше, як великий цвинтар. На своєму смертному одрі цар Давид сказав: Я йду дорогою всієї землі. Про це написано в другому вірші другого розділу першої книги царів. Усі дороги сьогодні неминуче ведуть на цвинтар. У четвертому вірші 22-го псалма ми читаємо коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, ось картина людини, що крокує по дорозі життя. Смерть, як величезне і страшне чудовисько, нишпорить по всій землі. Існує три види смерті: фізична смерть, духовна смерть і вічна смерть. Фізично Адам жив ще близько 900 років після того, як їв заборонений плід. Однак духовно він помер миттєво. Будь-яка смерть це відділення, фізична смерть це відділення духу від тіла, духовна смерть означає відділення людини від Бога. І вічна смерть означає відділення людини від Бога на вічно. Саме таким буде пекло, місце, де Бога ніколи не буває. Там немає ні благословення Бога, ні Його милості, ні Його любові. Друга характеристика, що поширюється на всіх людей, полягає в тому, що Адам і всі його нащадки грішники. Бог сказав про нас усі згрішили. Доказом цього факту служить те, що усі вмирають. У Біблії написано в Адамі всі вмирають, тобто в Адамі усі згрішили. Авраам був добропорядною людиною, але він теж згрішив і свідчення його гріха Ізмаїл, Халев був видатною людиною, однак у нього була наложниця. Гріх повів сучасну людину геть від Бога. Сьогодні вона знаходиться у відкритому протистоянні Богові, як і Каїн, сучасна людина пішла від Бога. Але тут є одне велике виключення Господь Ісус Христос. Він не повинен був умирати, тому що ніколи не згрішив. Згадайте, як він кинув виклик своїм ворогам, запитавши їх, хто з вас може докорити мені за гріх. Так написано у 46 му вірші, 8-го розділу з Євангелія від Іоанна, і ми читаємо такі слова Ісуса про Його життя: ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу Його. Маю владу віддати Його. І маю владу прийняти його знову. Господь Ісус Христос виключення з правила загального гріха, однак Він єдине виключення, а всі інші люди згрішили. І третє правило полягає в тому, що Адам і всі його нащадки все таки знайшли милість Божу. Наприклад, Єнох був узятий живим на небо. Яким чином? Він був врятований вірою. Ной був добропорядною людиною, але він отримав спасіння не завдяки своїй добропорядності. віруючи в слово, сказане Богом, Ной побудував ковчег, у результаті чого отримав спасіння він і його родина. Авраам був добропорядною людиною, але і він згрішив. Авраам вірив у Бога, і це було зараховано йому в праведність. До речі, з гріха, що був учинений Авраамом, виходять корені сьогоднішніх конфліктів на Близькому Сході. Ви запитаєте, хіба можливо, щоб причина безперервної війни ізраїльтян з Арабами полягала в гріху Авраама? Безумовно. Якби служниця Авраама Агар не народила Ізмаїла, то Арабів сьогодні просто не існувало б? Давид теж був чоловіком Божим. Однак ми всі добре знаємо, що Давид згрішив, але Бог був до нього воістину милостивий, Бог наш багатий милістю. У Четвертому та п'ятому віршах другого розділу послання до Ефесян ми знаходимо такі слова апостола Павла: Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи. Оживив разом із Христом спасенні ви благодаттю. А в третьому вірші першого розділу першого послання Петра великим апостолом написані такі слова: Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через Воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Наш Господь зробив так, що діти Адама могли знайти милість. Ви вже одержали милість з руки Божої вона чекає на вас поспішіть її прийняти. Звичайно ж, ця велика істина є лише частиною того, що сказано в родоводах перших десяти розділів Першої книги хроніки це родоводи сім'ї Адама, а ми з вами, члени цієї родини. У нас усіх занепала природа. Ми усі рівні, тому що ми усі згрішили і усі позбавлені слави Божої. Усе людство сьогодні має потребу в спасінні. А тепер, друзі, давайте безпосередньо звернемося до 10-го розділу першої книги Хроніки. У ньому ми з вами побачимо, наскільки по різному Бог дивиться на ті самі події в книгах Самуїлових та царів і в книгах Хроніки. У першій і другій книгах Самуїлових. Дуже багато місця приділяється царю Саулу. По суті, там наведене все його життя. А в книгах хроніки про Саула розповідає лише один розділ. Інші розділи першої книги хроніки присвячені Давиду і членам його родини. Як бачимо, вся увага звернена на Давида, а не на Саула. Але з людської точки зору Саул був дуже значною фігурою. А тому нам доводиться тільки дивуватися, знайшовши, що тут йому присвячений всього на всього один розділ. Яка ж тема цього розділу? Може, Бог розглядає тут який-небудь видатний вчинок Саула? Зовсім ні. Людина подобається Богові не за своїми ділами, і розділ цей присвячений не ділам Саула. Він присвячений його смерті і тому, як саме Саул був убитий. Мені здається, що дуже багато людей, які були видатними діячами в історії людства, виявляться зовсім невідомими на небесах. Згадайте, як, вивчаючи першу і другу книги Самуїлові, ми намагалися визначити, хто ж все-таки убив Саула, чи він, можливо, вчинив самогубство? У цих книгах говориться приблизно наступне. Саул був смертельно поранений у битві з филистимлянами. І він наказав своєму зброєносцеві вбити його, щоб уникнути ганьби бути вбитим з небудь фелестимлянином. Однак зброєносець відмовився підняти свій меч проти царя. Тоді Саул сам кинувся на свій власний меч. Чи вдалося Саулу покінчити життя самогубством? Це питання не вирішене і по сьогоднішній день. Молодий амалакитянин повідомив Давиду про те, що він застав царя Саула ще живим. І що Саул попросив добити його. Молодий амалакитянин стверджував, що саме він убив Саула, і в підтвердження своїх слів він подав вінця і наплечника Саула. Але цар Давид наказав убити цього амалекитянина зі словами кров твоя на голові твоїй, бо уста твої посвідчили проти тебе, говорячи, Я вбив Господнього помазанця. Ці слова записані у 16 му вірші першого розділу Другої книги Самоїлової. Отже, хто ж усе таки винний у смерті царя Саула? Щоб довідатися, що ж там відбулося, ми з вами прочитаємо сповідь людини, що дійсно винна у смерті Саула. Читаємо вірші з 1 по 3 10 розділу. А филистимляни воювали з Ізраїлем і побігли Ізраїлеві мужі перед филистимлянами. І падали трупами на горі Гілбоа, і гналися филистимляни за Саулом та за його синами, і повбивали філистимляни Йонатана, і Авінадава, і Малкішуя Саулових синів. І став бій тяжкий для Саула, і лучники кинулися на нього, і він злякався тих лучників. Отже, Саул одержав багато поранень від филистимських стрільців, але помер він не від цих ран. Читаємо вірші з 4 по 7. І сказав Саул до свого зброєноші, витягни меча свого, і пробий мене ним, щоб не прийшли ці необрізані і не знущалися надо мною. Та не хотів зброєноша, бо дуже боявся. Тоді взяв Саул меча та й упав на нього, і побачив зброєноша, що помер Саул, і впав, і він на меча та й помер. І помер Саул і троє синів його, та весь його дім померли разом. І побачили всі ізраїльтяни, що мешкали в долині, що всі втікають, та що помер Саул та сини його, то покидали свої міста і повтікали, а филистимляни поприходили й осілися в них. На підставі цих віршів можна припустити, що коли з'явився той молодий амаликитянин, Саул уже був мертвий. Амаликитянин знав, що Давид і Саул були ворогами. Тому він і пішов до Давида, щоб з гордістю заявити, що це він убив Саула. Адже він сподівався, що Давид подякує і нагородить його за це. Він і уявити не міг, що реакція Давида буде зовсім іншою. Давид стратив його негайно, сказавши, що ця людина сама свідчила проти себе. Насправді ж, цей амалекитянин обманював. Саула він не вбивав. Читаємо далі вірші з 8 по 10. І сталося другого дня, і прийшли филистимляни, щоб пообдирати трупи, та й знайшли Саула та синів його, що лежали на горі Гілбоа. і вони пообдирали його, і понесли голову його та зброю його, і послали филистимські краї навколо, щоб сповістити в домах своїх божків та народові, і вони поклали зброю його в домі свого Бога, а голову його прибили в домі Дагона. Ось так жахливо вчинили филестимляни з тілом Саула. А храм Дагона знаходився в Азоті. Ви пам'ятаєте, як Самсон зруйнував колони в храмі Дагона, коли жителі потішалися над ним? Саме сюди принесли филестимляни голову і зброю Саула. Читаємо одинадцятий та дванадцятий вірші. І почув увесь гілеацький явиш про все, що филестимляни зробили Саулові, і встали всі хоробрі. І понесли Саулове тіло та тіла синів його, і принесли до Явешу, та й поховали їхні кості під дубом в Явеші і постили сім день. Отже, розслідування можна закінчити. У тому то й справа, що ні. Адже нам дотепер невідомо, хто ж насправді убив царя Саула. Однак в останніх віршах цього розділу ми нарешті читаємо сповідь, яку так чекали, ось тринадцятий. І чотирнадцяте вірше, і помер Саул за своє беззаконня, що він ним спроневірився проти Господа через Господнє слово, з якого не тримався, а також через те, що питався віщого духа, щоб вивідати, а не вивідував від Господа. І він убив його, а царство його передав Давидові Єсеєвому синові. Хто ж, зрештою, убив Саула? У цих віршах сказано, що Саул не запитав Господа, і за це він умертвив його. Хто він, сам Господь убив його, як сказав праведний Йов, Господь дав і Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я. Такі слова ми читаємо у 21 му вірші першого розділу книги Йова. Бог говорить, що він сам умертвив Саула, Господь стратив його. Ви хочете обвинуватити Господа? Ви думаєте, Бога можна заарештувати? Друзі мої, Бог умертвив дуже багатьох. До речі, саме з цієї причини Бог проголосив, що ми не маємо права позбавляти життя людину, якою б вона не була. Господь дав, Господь і взяв. Оскільки ми не можемо давати життя, то не наша справа його і забирати. Тільки Бог може давати життя, і тому тільки Бог. Може його забирати. І це не убивство, якщо дивитися з позиції Господа, а для нас забрати життя це вбивство, злочин, і за такий злочин ми повинні віддати своє життя. Ось чому Давид стратив Амаликітянина, коли той заявив, що убив царя Саула. Чому був страчений Саул? Він помер, як читаємо, за своє беззаконня. Що він ним спроневірився проти Господа через Господнє Слово, якого не тримався, а також через те, що питався віщого духа, щоб вивідати. Саул звернувся за порадою до сатани. Ось чому Бог забрав його життя. У новому заповіті ми прочитаємо про те, як Бог позбавив життя Ананію і Сапфіру. Багато хто хвалять, а інші обвинувачують за це Симона Петра. Якщо ж вам цікаво знати мою думку, то я думаю, що сам Симон Петро був здивований такому повороту подій більше всіх, а за смерть цих двох людей відповідав Бог. І Саул помер за свої беззаконня. Бог часто забирає людське життя за гріхи. Я прожив досить довге життя і можу тепер озирнутися назад і побачити, як Бог часто відводить яку-небудь людину вбік. Він може забрати у людини служіння, може змістити її з посади. Бог продовжує займатися справами людей. Не можна сказати, що він самоусунувся, він, як і раніше, керує своїм Всесвітом так, як вважає за потрібне. І якщо він хоче когось усунути, то це його справа, а зовсім не наша з вами. Господь не підзвітний нам з вами, це ми відповідальні перед ним. Він суддя. Який має право приймати рішення. А до речі, чий голос ви слухаєте сьогодні? Чи слухаєте ви голос Бога, чи слухняні ви йому? Чи ви слухаєте голосу людини, або навіть голосу сатани? Саме цей гріх змушує Бога втручатися в справи людини. Ми щойно, друзі, прочитали чудовий розділ, що проливає небесне світло на питання, що раніше було просто загадкою. І зараз ми з вами починаємо вивчення одинадцятого і дванадцятого розділів Першої книги Хроніки. Ми підійшли до третьої частини Першої книги Хроніки. Перші дев'ять розділів містять чудові родоводи. І це перша частина. Друга частина це всього лише один десятий розділ, що присвячений правлінню царя Саула. З погляду Бога. Саул зовсім не був таким великим царем, з яким вважали його багато сучасників. Саул не справив на Бога ніякого враження. Господь просто зафіксував обставини і причину смерті Саула, але він нічого не говорить про його досягнення. І далі ми звернемося до частини, що присвячена царюванню Давида. Спочатку, в 11 і 12 розділах. Ми довідаємося про хоробрих воїнів Давида. Потім, у розділах з 13 по 16 прочитаємо про Давида і ковчег заповіту. Про Давида і храм. Ми довідаємося з 17 розділу. Про бойові дії Давида ми прочитаємо в розділах з 18 по 20. про гріх Давида при рахуванні народу, ми довідаємося з 21 розділу. А про приготування Давида до будівництва храму у розділах з 22 по 29. Отже, уся частина першої книги хроніки, що залишилася, присвячена Давиду і його царюванню. Власне кажучи, родовід, даний у перших розділах, підводить нас до Давида і до його родини. Наступна друга книга хроніки, буде присвячена історії роду Давида і в ній практично. Нічого не говориться про північне царство після того, як воно повстало і вийшло з під правління Давида і його родини. Важливо звернути увагу на те, якого великого значення Бог надає певним обставинам у житті Давида, а на інші просто не звертає уваги. 21 розділ першої книги хроніки я назвав би Гріх Давида. Однак. Це не має ніякого відношення до гріха Давида з Вірсавією, про який усі негайно згадують, як тільки мова заходить про Давида. В очах Бога найбільшим гріхом Давида було рахування людей. У такому погляді на історію міститься дуже важливий для нас духовний урок. Багато християн вважають гріхом щось одне, а щось інше вони гріхом не вважають. Я впевнений, коли ми станемо перед Богом. То побачимо, що дуже помилялися. Те, що ми вважали своїм великим гріхом, для Бога гріхом не було, а те, що ми вважали легкою і незначною помилкою, в очах Бога було великим гріхом. Згадуючи про життя Давида, кожний може показати на нього пальцем і пригадати йому гріх з Вірсавією. Але Бог покарав Давида за цей жахливий гріх і простив йому цей гріх. Тому що Давид прийшов і сповідався Господеві. А от що стосується рахування народу, що ми можемо вважати незначною подією, то для Бога воно виявилося серйозним гріхом. І ми з вами у нашій наступній передачі побачимо чому. А на сьогодні ми прощаємося з вами до нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно поблагословить Господь. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.